Лита ялинка преміум засніжена. На відео розмір 190 см. Виробник Смерека. Доступна також в розмірах 120, 150, 190, 220 і 260 см. Це та сама ялинка преміум, яка є хітом продаж, але засніжена. Після виробництва відразу наноситься бавовняний сніг, щоб він дуже добре сидів і не спадав. Максимально довгий термін. 536 гілочок. Саме таку кількість має дана ялинка. Тому виглядає дуже пишною і насиченою. Нижній діаметр гілочок приблизно 112 см. Можна зробити трішечки вужче, якщо прижати гілки ближче до основи. Вага 13,9 кг. Складається з трьох частин. Комплектується металевою підставкою на 4 опори. Гілочки даної ялинки витримують багаторазову деформацію, вони не осипаються, не гнуться, не відпадають і так далі. Сніг не жовтіє і не осипається з часом, тобто протягом 5 років, можливо навіть 10, вона буде зберігати свій первинний вид. Сніг тримається прекрасно. Звичайно, там перший, другий раз воно буде трішки опадати сильніше, потім снігу буде все менше і менше, тобто ялинка не втратить свого засніженого вигляду, це точно, але при розкладанні треба враховувати, що трішечки треба буде замісти, але не критично. Матеріал самої ялинки, не враховуючи сніг, це первинний поліетилен, без ніяких домішок, без ніяких переробок і так далі. Немає жодного запаху, просто первинний екологічний матеріал. Бо бувають дешеві китайські ялинки, які мають запах переробленого пластику, якийсь дешевий такий пластик і так далі. Ці ялинки не з цього типу, вони з первинного матеріалу, просто виглядають дуже шикарно і не містять ніяких шкідливих домішок, зайвих запахів. Ялинки, які будуть ще більше розміру, там 2,60, 2,20 і так далі, вони будуть ще пишнішими. Тому що ялинка, якщо чим більше ялинка, тим більше в неї гілочок і тим більше вона в об'ємі. Тобто вона росте знизу, а не зверху. Вона збільшується вниз, тобто вона буде ширша і більша.